Всім привіт! З вами Cool boy і.
І Міша!
Супер! Так, ми будемо грати в такий, точніше, таке міні-режимчик під назвою Hide and Seek на сервері Cristalix.
Серія.
Я знаю, що на Cristalix я дуже часто знімаю, я пробував знімати на Lucky Verse, але на Lucky Verse, як би вам сказати, я знімав лише з Олегом і з чуваком, який лише матюкається. І я тому не зміг нічого нормального виложити. І хоч це відео перше за цей тиждень, на жаль, тому що я тупо не міг підготувати матеріал. Я надіюсь, воно вам сподобається. Хоч якесь, в принципі. <laughs> Правда?
Ну да. Да.
І, до речі, скажеш зразу, який ти блок будеш. Я на F5 спочатку нажму, щоб тепешнутись.
Да.
А, до речі, ви могли побачити, що в мене інакший текстурпак. Я його недавно поставив. Два, один, пуск!
Почали. Так, я блок лазуріта.
Я на ковальня. Я
Пішли на це, як його там. На ракету.
ракету. А тут та сама карта?
Да. Та вона тут постійно одна й та сама, прикол у чому. Коли на бистру ігру нажимаєш.
А, так?
Да.
Я не знаю, що нічого трошечки поплутав і не на ракету побіг. Але все одно, як на мене, завжди не бувало, в мене принаймні майже ніколи такого раунду, щоб лише ми виграли.
Ну.
Тобто блоки би виграли. А, искатель ще навіть появився, прикинь. А,
А ти хто, наковальня?
Так, я на ракету. О, ти знизу.
Да, я знизу.
Круто. Так, мені зараз треба стати, і в мене, походу, щось появиться, правда? До речі, в мене один раз вилетіло, коли я став на півблок.
Угу.
Так, чувак, а чому мені не дався меч?
А чи це коли ти появиться, як їх там? Ну ті, що нас вбивають, ну ти розумієш.
А він появився взагалі, то два искателя вже.
Ну, скоро, ось вже появилися.
А, все.
Так. Всі запускають салют, це жорстко.
Я теж забув. А дивись, я зверху двох.
Давай, заходь.
То ти порухався?
Да.
Бляха, я хочу зверху когось стати.
А, ну тоді сіда, залазь на мене.
Чекай, поки ти станеш блоком. О, все, став блоком. Бля. Пофіг, я збоку буду.
Все, я блок.
А, все, я на тебе заліз.
Хтось на цей, бач, там на базі залізе.
Бачу, до речі, я коли на тебе нажимаю на праву кнопку мишки на блокі, вони пропадають.
Я знаю.
Вау, чувак, блок стояв в повітрі, я на нього нажав, він тепешнувся в базу.
Станеш на мене, окей?
Да.
А як то виглядає? Офигеть! В міні-блок. Правда круто? Отак. А ви знаєте, що так вверх можна залізти? Офигеть. Так, я впав, я хочу зверху так чуваків залізти, розумієш?
Ага.
Стоп, але ж це можна в повітрі зависнути, та чи ні?
Усе висить собі в повітрі.
То можна зависнути в повітрі, коли ти так станеш, просто я в той міні-режим не часто граю.
Я сам не знаю, чесно.
Просто не бачу, що тут два чувака в повітрі.
Сам бачу.
Чувак, я на ракеті на верхушці самій там, де синій, я спригнув з тебе на зелений блок, я на самій верхушці, там, де маяк. А, на маяку ще можна ложити ефекти, прикиньте.
Ах, я туди хотів побачити.
Офигеть. Чувак, ти подивишся, окей, на моєму відео, да.
Да.
Офигеть. До мене ніхто тупо не добереться лише по блокам.
Блін, мені.
А блоки хтось прийде, вони вдарять, ти розумієш, я виграв 100%. Офигеть, я бачу, я бачу искателя.
Блін, я зараз собі.
Ну, вони до вас біжать.
Сліпий! Блін, мої прийшов.
Ти що, вже поробив усі уроки?
Ой, блін, блін, пауза, пауза, пауза.
Чувак, ти казав, буде без шумів.
А ну я зараз.
Міша, ти вже поробив усі уроки?
Да.
А що ти?
Давай, давай я тоді зараз не можу.
Ну, все одно відео в мене вийде.
М?
Ну, гаразд, ну що ж, ми продовжуємо. Ну, хоч і без мишки, та давай пока.
Давай, пока.
Хоч і без мишки, але ми продовжуємо. Я пинка. Що, блін? Ну що ж, пофіг, ми бачимо ось нікого чудового чувака, який пробує хоча б щось, блін, зробити. Трохи сюди рано, можливо, ось такого приколу залізти. Бав то читерно, бляха, я лише оту фігню буду тикати, знаєте. А, бляха, мене всі бачать, я ще й пригаю. Ой, не то зробив. Мене всі бачать, я ще й пригаю. До речі, наковальня так смішно дивиться біля мого скіна, правда? Угу. Стоп, чувак, що занубив і впав? Та, походу, що він впав. Офигеть! Искатель не встиг. А я один раз ще там заховався, і ніхто мене був не знає. Що? А, вони біжуть за блоком музичним. Ну, я надіюсь, що музичний блок виграв.
Да, він. Пофігу, пофігу. Ми виграли! Ух ти! Так, це був доволі таки чудовий. А це що таке? А, це ще один раз. Ну, в будь-якому разі, це був доволі таки чудовий режим. Зараз я хочу пограти на інакшому трішечки режимі. Теж такий прикольний останній мій режим, тому що це буде таке коротеньке відео. Хоча б щось, в принципі, як я вже говорив спочатку, бляха. Все, мене тепер на блокпаті быстрая, быстрая игра. Ну давай. Офигеть. До речі, я грав зі своїм другом недавно до того. Я не розумію, навіщо ви перезагружаєте чанки, я не пам'ятаю, це F3 плюс H, F3 плюс B, ні, F3 плюс B. Я вам зараз покажу, що робить. Бачите? Ось що це робить. F3 плюс H, власне, наводиш так і показує прочність, але зараз та фігня не працює. Ну, бо в мене немає нічого в руках, що ламається. Блях, я досі не можу зайти в швидку ігру. А де тут вибирати ігру? Так, топ игроков, статистика, магазин, волшебные часы. О, все, мене тепешно. Бажаю таку музику. Одна що деколи вона підлагує, але все одно. Вау, як же ж то було, як на мене, важко перенести. Так, а ух ти, level четвертий, не знав, що. 10, 9. Пофіг, не буду робити від рахунок. Ви побачите зараз суть ігри. Так, бляха, я забувся зняти шейдери. Так, я впевнений, що випаде. О, ні, випав оцей. Це що? Так, це то. Ух ти, Терусар. Тобто що реально Терусар? Ні, тут Терусар Гаймінг Хіджі, то не він. Стопудов. Я впевнений, що це буде щось звідси. А ні, то того, що одне більше, бляха. Пофіг, можна побігати. Ну що ж, бляха. Ух ти, зараз я впевнений, що то буде щось біля центру, ото маленьке. Та я вгадав. Бляха, я не вгадав. <clears throat> Так.
Саме тут. Фу, я вже настрашився, що ми. Швидко. Що тут зараз випаде? А, зелене, зелене. Так, зелене, хух. Бляха, я надіюсь, що ми виграємо. Тому що я в цьому режимі ніби про. Ха-ха-ха. Так, ну що ж, знов шукаємо. То жовтий чи що? Ні, то той теж, якого багато. Фу, як же ж. О, все. Я впевнений, що це буде якийсь звідси. Так, бачите? Я прям, блін, пророк. Якщо ти тупо зажав клавішою на один блок, то зазвичай він випадає. Принаймні я знаю таку тактику. Вау, я це вже поважче буде, бо швидкість наложилася. Бляха, я вспів! Ви бачили! Ой, я ледь ледь вспів, бляха. Вже стає все страшно. А, о, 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 фух. Бляха, розумієте, просто там було темно-зелене і чуть її не вибрав. Ух. Біла, біла. Я стану лише на одну білу. Офігеть. Ух ти, як то страшно. Що таке XP, не знаю. А, до речі, я правильно відгадав. Ну, ми це на той згадав, тупо там зажав. Офігеть, бляха, то трошечки мені страшно. Напевно, що зараз та сама. Ні, зараз не та сама. <gasps> О, ми впали! <clears throat> Блін. Трошечки, ну, нам не повезло. Я надіюсь, ще одна мені гра швидко буде. Ні, не швидко. Напевно, під таку музичку ми якраз і закінчимо. Всім приємного. А, в принципі, це каже спочатку. Ну, в будь-якому разі, надіюсь, це відео вам сподобалось. Всім па-па, напевно. Так, па-па.